На календарі перше грудня зима дві тисячі чотирнадцять вступила в свої права, щоправда, заявивши про себе лише кількаградусними морозами. На вулицях і дорогах сухо, світить сонечко і здається, що так і минуть три зимові місяці. Але розслаблятися не можна, запевняють комунальники краю, бо підступна біла королева має капризний характер і саме тому до зустрічі з нею готуються найретельніше. Основне гасло, з яким цього року зустрічають зиму в нашій області, звучить приблизно так: зробити все, чого не зробити не можна. І це не дивно, Хмельниччина, як і вся Україна, переживає чималу скруту. У державі тривають бойові дії, знецінюється гривня, економіка втрачає активи. У таких умовах рахують кожну копійку, надто у витратній комунальній сфері. Приміром, на Хмельниччині цього року до функціонування взимку підготували чотири з половиною тисячі житлових будинків, сімсот дев'яносто п'ять шкіл і сімсот двадцять вісім садочків, а також шістдесят сім лікарень. Крім того, відремонтували шістсот десять котелень. На все це витратили всього-навсього сорок мільйонів гривень.
Ремонтувалося не то, що потрібно, а то, що не можна було не ремонтувати, тому грошей не хватало на все. І тому ми, безперечно, можна сьогодні знайти і будинки, де під'їзд мав би краще підремонтуватися. Можливо, якісь є багато питань. Для того, щоб їх вирішувати, незважаючи, що вже ніби підготовка закінчилась, у нас створено і працює сто вісімнадцять аварійних бригад, задіяно там десь більше двох тисяч працівників особового складу. Є більше двохсот двадцяти одної одиниці техніки, якщо треба, то вони збільшуються. От, ну, барометром, скажімо, для нас, як ми підготувалися до опалювального сезону, це кількість скарг, ну, на початок опалювального сезону. Повірте, що в цьому році їх була незначна кількість.
Аби взимку кожній українській родині було тепло і затишно, а всі підприємства і установи повноцінно працювали, держава поставила складне завдання – скоротити споживання дороговартісного природного газу, який до того ж Україна купує в недружньої Росії. Мова йде про так звані енергозберігаючі заходи – це заміна котлів, вікон і дверей у соціальних закладах, утеплення стін житлових будівель. Тобто все, що дозволяє зменшити втрати тепла, а відтак і заощадити блакитне паливо.
Вересень, жовтень ми спокійно вклалися в ті ліміти тридцятивідсоткові, які нам доводила постанова Кабінету міністрів. Більше того, скажу, що заощадили понад ліміти тридцять п'ять відсотків у вересні і майже тридцять шість відсотків в жовтні. Трохи менший рівень заощадження в нас в листопаді. Все-таки раніше запланованого розпочався опалювальний сезон, і погода, скажімо, погіршилась в листопаді. Але, незважаючи на це, ми фактично в ліміти складаємось і демонструємо хорошу тенденцію заощадження природного газу, особливо якщо мова йде про теплопостачальні підприємства.
Ми порівняно до Європи, куди ми, нас вже, ми вже себе там бачимо, Ну, хотілося, щоб і ті, хто нас приймає, так близько це бачили. Ну, там споживання на одиницю, скажімо, метра квадратного чи на площу і так далі, воно менше в два-три рази, тому що там енергоефективні приміщення, е, використовується набагато е, обладнання, там мережі е, простіші, ну, скажімо, не простіші, а більш енергоефективні.
Заради економії газу в обласному центрі перейшли на подачу гарячої води за графіком. Планували навіть знизити на градус два температуру гарячої води. Тарифи на тепло і воду збільшили. І все одно сьогодні, порівняно з іншими регіонами держави, вартість тепло- і водопостачання на Хмельниччині ледь не найнижча. При всьому цьому краяни ніяк не розрахуються з боргами минулих років. Майже тридцять чотири мільйони за тепло і дванадцять мільйонів за воду. І справа не в порядності чи сумлінності споживачів, а в їхніх заробітках. Адже цим показником Хмельниччина наразі похвалитися не може. Загалом на заходи з енергозбереження від початку року з обласного бюджету виділили понад шістнадцять мільйонів гривень. І ще п'ятнадцять мільйонів на впровадження твердопаливних котлів на підприємствах теплопостачання області надала держава. Проте сьогодні освоїти ці гроші досить складно. Мало того, що на заводах-виробниках котлів утворилися черги, в яких продукцію доводиться чекати більше місяця, затримується і саме надходження коштів.
Хмельницький із одинадцяти котлів, які плануються, вже шість завезли. Вирішується питання в інших, гроші трохи пізно були визначені. І от сьогодні залишається це дуже тривожна ситуація, що ми можемо ці кошти не отримати. Ну, в повній мірі. Зв'язано це, ну, скажімо, складними проблемами проходження. Ну, ми розуміємо, що в державі це, скажімо, є проблеми через органи казначейства.
Дороги – і ще одне величезне і високозатратне господарство в області, яке взимку за несприятливих погодних умов здатне перетворити життя комунальників на постійний головний біль. Кількаметрові замети, транспортні пробки, припинення будь-якого сполучення між населеними пунктами. Усе це подоляни пережили позаторік і зробили висновки. Дороги необхідно ретельно готувати до зими. По-перше, мова йде про ремонти. Якщо взяти автошляхи державного значення, то на їх експлуатаційне утримання та поточний ремонт цього року для Хмельниччини виділили на п'ятдесят п'ять мільйонів гривень менше, ніж торік. дев'яносто один мільйон проти ста сорока шести. За ці гроші, кажуть дорожники, ледь вдається зберігати дорожнє покриття і забезпечувати безпеку проїзду транспорту. Майже сто вісім мільйонів гривень, які були виділені у минулі роки під так звані державні гарантії, до області так і не дійшли. Відтак плани на їх освоєння залишилися на папері.
Зупинено будівництво обходу міста Дунаєвець, друга черга і третя черга, тому що не фінансуються кошти. Значить, дорога М дванадцять, це Стрий, Тернопіль, Кіровоград, Знам'янка, значить, двадцять один з половиною мільйона е, Є тендер проведений на виконання цих робіт, і кошти не йдуть, дорога не робиться.
На ремонт доріг комунального значення, тобто доріг на території населених пунктів краю, цього року мали витратити вісімдесят сім мільйонів гривень. Проте спромоглися освоїти лише трохи більше половини цієї суми. Серед інших причин фахівці називають і формальний підхід до роботи очільників сіл і районів. Заспокоює одне – невикористані гроші не заберуть назад до державного бюджету. На них можна буде ремонтувати автошляхи і навесні дві тисячі п'ятнадцятого. Зустрічаючи цьогорічну зиму, дорожники мріють створити десятиденний запас палива для спеціальної техніки, а ще її оновити, бо наявні механізми уже давно застаріли.
Для того, щоб проводити своєчасно виконання робіт, потрібно оновлювати цей парк механізмів. І я так думаю, що потрібно звернути увагу на придбання нових комбінованих машин для утримання автомобільних доріг, потужних, набагато потужніших, чим є на тих зілах сто тридцятих, які колись випускалися.
Оновлювати спеціальну техніку, яка взимку буде чистити дороги області, планують вже з нового дві тисячі п'ятнадцятого року. Обласна рада затвердила для цього програму розвитку автодоріг загального значення, розраховану на чотири роки. За програмою обласна казна має витратити двадцять п'ять мільйонів гривень на придбання нових машин. А от цього року на очистку автошляхів в краї вже виїде оця сучасна шнекороторна машина. Коштувала вона бюджету краю один мільйон сімсот тисяч гривень. Гроші немалі, проте авто того коштує, стверджують спеціалісти. За годину машина здатна відкинути з автошляху півтори тисячі тонн снігу. Вона не лише чистить, а й посипає дорогу піском.
Ця машина передбачена для обслуговування, так би мовити, південних районів області, де є складний рельєф, де є ускладнені ділянки дороги, зокрема це Тещин язик, славнозвісний і сумнозвісний, коли мова про сніг іде, Віньковецький район, Новоушицький район, там ускладнена рельєфна місцевість.
Наразі дорожники разом із комунальниками області запасають сіль, пісок та різноманітні суміші проти ожеледиці і водночас пропонують значно здешевити процес заготівлі.
У нас є багато місцевих матеріалів, тобто є корисні копалини місцевого значення, це пісок, який практично в кожному районі є, ці родовища, але їх не можна використати, тому що немає спеціальних дозволів на розробку цих родовищ. Бажано було б, щоб це якось на рівні області вирішилось і це мало змо-, дало б змогу здешевити зимове утримання.
Анна Михайловська, Андрій Храбуст, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.